Як зміниться тіло, якщо тренуватися два або чотири рази на тиждень? Розглянемо результати авторів дослідження Грінвічського університету в дві тисячі вісімнадцятому році. З вісімнадцяти чоловіків, які тренуються вже три роки, вибрали пари і розподілили їх випадково на дві групи. Перша група тренувалася частіше, але з меншою кількістю вправ за один раз – чотири дні на тиждень, а інша рідше, але з більшою кількістю вправ за раз. Обидві групи робили по дві різні вправи протягом шести тижнів, при цьому загальна кількість тренувань на тиждень була однаковою. Їх харчування також було однаковим, і це важливо. Результати експерименту. У порівнянні із вихідними значеннями в цих обох групах збільшились, перше, силові показники в присіданнях та жимах лежачи. Друге, збільшилась безжирова м'язова маса нижньої частини тіла, але тільки в групі два збільшився об'єм рук і товщина згиначів ліктя, і зменшилась жирова маса, тобто покращилась якість тіла. Що ти про це думаєш?